Так. Вже мушки не те, що краще, вона вже дурачиться. Вже з білкою вже все. Вже гуляється, настрій гарний, вже з білуся грається. Он ще прийшов сусідський пес провідати її. О, чорна і біла вийшла така парочка. Грається, грається. О, прийшов провідати. Сусідський пес. Ой, я не можу з них. <laughs> Такі смішні. Чи це такі в мене такі собаки смішні, я не знаю. На реабілітації. Поки поживе в мене, як захоче, хоче піде, повернеться в двір. Ну, я не хочу, щоб він її більше прив'язував, господар. Тому поки вона в мене на реабілітації. Ось так. Моя білка розвлікає чорнушку, мушку. Я не можу. Білка вже давно стерилізована, вона старша. А. Та й все, той, хто каже, що стерилізація, що це погано, що це якось впливає на психіку і ще ось, будь ласочка. Нормально себе почуває собака, нічого страшного в цьому нема.